Бітумна емульсія IZOPLAST R W. І ми починаємо огляд цієї мастики. Мастика IZOPLAST R W призначена для нанесення тонким шаром на будь-яку бетонну поверхню. Найпоширеніше застосування – це гідроізоляція фундаментів. Також можна використовувати цю мастику для захисту стовпів парканів та будь-яких дерев'яних елементів. IZOPLAST R W – бітумна мастика на водній основі. Постачається у відрах по 10 літрів. Витрата цієї мастики становить до пів літра на перший шар на квадратний метр. На другий шар знадобиться від 150 до 300 мл на квадратний метр. Так як мастика IZOPLAST R W на водній основі, то використовувати її можна тільки в теплий період. Температура повітря повинна бути від 5 до 30 градусів тепла. І пам'ятайте, інтервал між нанесеннями двох шарів повинен бути не менше 6 годин. Ну а повне висихання матеріалу, вже нанесеного на поверхню, 10 днів. Мастика IZOPLAST R W проста в використанні, швидка в роботі і екологічна, без органічних розчинників. Мастика має чудові проникні властивості до основи та контактує з полістиролом та мінеральною ватою. А ще мастику IZOPLAST R W можна розбавити водою і використовувати в якості праймера перед нанесенням рулонної гідроізоляції. Додаємо ще 10 літрів води і отримуємо 20 літрів чудового праймера з цього відра. Пам'ятайте, перед нанесенням мастики обов'язково підготуйте поверхню, вона повинна бути сухою, чистою та без пилу та бруду. Наноситься мастика за допомогою валика або щітки макловиці. Це був короткий огляд мастики IZOPLAST R W. Ну а придбати її можна за номером телефона або замовити у нас на сайті. Мастика IZOPLAST R W від надійного європейського виробника. Матеріали перевірені та якісні. Пам'ятайте, гідроізоляцію потрібно робити раз і назавжди і не повертатись до цього питання більш ніколи. Тому обирайте професійні та перевірені матеріали. Мастика IZOPLAST R W завжди в наявності у нас на складі. Доступна та адекватна ціна. З вами був я, Максим Іванов. Підписуйтесь на наш канал, там дуже багато цікавого. До нових зустрічей!